Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Закордонний паспорт – місія нездійсненна, муки у черзі, загадковий графік роботи, незрозумілі вимоги працівників. Ось така спрощена система отримання паспорту у Хмельницькому. Журналісти народного контроля на собі перевірили, як отримати закордонний паспорт. Павло вирішив зробити закордонний паспорт. Для початку вивчив всі вимоги та інструкції на сайті Державної міграційної служби. У віртуалі все просто, а в реальності все набагато складніше.
Мені сказали, що при, що при, що приймають сьогодні із дев'ятої по першу по годину. Тепер треба чекати тут чергу. Мені сказали, що платити треба тільки в одному банку, бан, бан, банку. Я попросив в них реквізити, вони мені їх дали, але я пішов в банк. Мені сказали, що це не повні реквізити.
На запитання, де взяти реквізити, щоб заплатити за виготовлення паспорту, Павла скерували до ось цього оголошення. Хлопець все ж вирішив проігнорувати пропозицію працівників і скористатись іншим банком. Державна міграційна служба пропонує хмельничанам звертатися до комерційного індустріального банку. Раніше ця фінансова установа належала до скандального консорціуму ЄДАПС, яка виготовляла закордонні паспорти і відмивала мільярди з українського бюджету. Зараз проїзні документи виготовляє державне підприємство. Що ж, складові змінились, звички залишились. Графік роботи, розібратись у ньому непроста задача. Один кабінет працює до першої, другий за талонами, натомість додаткові побажання у переліку документів, плюс копії всіх сторінок паспорту. Журналісти народного контролю звернулись за поясненнями до керівництва Державної міграційної служби міста. У нас на очах знімають оголошення, обіцяють виправити перелік документів і роз'яснюють графік роботи.
Четвер і субота видача паспортів. З другої години до шостої йде видача паспортів. Вівторок, четвер, п'ятниця, субота. Вівторок цілий день йде прийом. Четвер до обіду прийом. П'ятницю приймаємо цілий день знову.
Йдемо до обласного управління Державної міграційної служби. Там запевняють, труднощі тимчасові. Зміни в графіку відбулись через виготовлення ай ді-карток для шістнадцятирічних громадян. Наразі розробляють новий графік, кількість годин збільшили і вже невдовзі він з'явиться не лише на стендах.
Враховуючи те, що ми з одинадцятого січня наша Державна міграційна служба впровадила нову адміністративну функцію, а саме видача паспорта громадянина у вигляді ай ді-картки, не створювати ажіотажу, і щоб кожен громадянин міг Подати на адміністративну послугу у вигляді виготовлення, наприклад, закордонного паспорта чи ай ді-картки, ми збільшили наш, наші години прийому. Тобто це вони йдуть вже з дев'ятої до восьмої, відповідно, з годинною перервою на обід.
Нагадаємо, законодавство України чітко регламентує і права, і обов'язки кожного громадянина. Державні структури не повинні змушувати вас оплачувати послуги лише в конкретному банку. Ціна на виготовлення закордонного паспорту чітко регламентована. Решта – добровільні внески, і ви можете від них відмовитись. Журналісти «Народного контролю» і надалі стежитимуть, чи не порушують у Державній міграційній службі права громадян. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.